Вітаю, друзі! Зараз я розповім про події, які ми створюємо для вас на цьому тижні. Школа шахів, шахи вчимо перемагати. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І так, для всіх тих, в кого вже є найкращий у світі шаховий абонемент, а також для тих, хто вагається придбати або не придбати. Прочитати про цей абонемент можна, перейшовши за посиланням, яке є в даному відео, або на каналі Шахи з гросмейстром Урочистістю Різноманіття у Ютубі. Е, до цього відео посилання можна прочитати і дізнатися, як долучитися до цього цікавого і неймовірно корисного проєкту. І так, що буде на цьому тижні? На цьому тижні буде завтра, у середу, о дев'ятнадцятій тридцять зустріч з міжнародним гросмейстром. Будемо аналізувати партії. Я буду давати цікаві, ефективні, конкретні поради для вас, які зроблять вас сильнішими. Буду відповідати на ваші питання. Буде, як завжди, цікаво, весело і ефективно. Якщо ви не маєте абонемента або поки не, не маєте можливості його придбати на весь рік, ви можете заплатити за одну таку зустріч. Це, про це теж написано в магазині нашої школи «Шахи вчимо перемагати». Або можете написати мені особисто і поставити питання. А ми переходимо до наступної події. У форматі ен ше ел, найкращої у світі шахової ліги, де не грає жодний читер, де немає жодного представника країн оркоблоку, де є лише позитивне накопичування рейтингу, тобто за поразки в нас рейтинг не с-, не знімається, в нас лише позитив, такий потрібний людям, лише педагогічно налаштований процес. І ось е- ви можете придбати абонемент на участь у всіх заходах найкращої шахової ліги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як його придбати, почитайте в посиланні до цього відео. Або можете замов-, замовити участь в одному турнірі, сплативши внесок, доволі невеличкий символічний внесок. І так, в п'ятницю двадцять першого лютого сеанс одночасної гри, будемо готуватися та грати проти майстра, грати білими Е чотири і проти одного з рідкісних дебютів за чорних. А двадцять третього лютого у неділю буде бліц-турнір, у якому будуть приймати участь шахісти з інших континентів. Будуть грати і чемпіон Панами, і, увага, один з найсильніших бліцорів, але не лише бліцорів, шахістів Нової Зеландії, неодноразовий чемпіон П Н З півострова Нової Зеландії, мій учень Олександр, а також дуже-дуже талановитий дитячий тренер. Так ось, е- о двадцять другій, це буде, як я казав, у нас серія таких турнірів вночі, о двадцять другій за Києвом у неділю буде початок бліц-турніру з класичним контролем п'ять плюс нуль. З таким контролем без памперсів. То завдяки Магнусу Карлсену з'явився такий бліц з памперсами, з додаванням, щоб ніхто його за часом не переграв. А це справжній бліц, де навіть коли граєш не дуже сильно, але є е, шанси виграти за часом. Буде дуже цікаво, і склад учасників буде різноманітний. Тому запрошую всіх власників найкращого у світі шахового абонемента. Туди автоматично входять всі послуги ен ше ел. Також запрошую власників е, ен ше ел на дві тисячі двадцять п'ятий рік, абонементу на ігрові заходи школи, всі події. А також, якщо ви не маєте е, цих абонементів, ви поки не можете придбати абонемент на весь рік, ви можете просто одноразово своєчасно оплатити участь у такому цікавому змаганні, подивитися, що та як, та отримати справжню насолоду у, від гри з чесними гравцями і не бачачи в турнірах отих з Оркостану, з Білорустану, з Ірану і інших шахістів, з якими просто неприємно грати партію. Ось такі події. Я не просто так придумав оцей бліц п'ять плюс нуль, тому що дуже скоро, друзі, вийде одна з моїх книжок, присвячена грі з малими контролями часу, бліцу, буліту і так далі, де я буду давати свої поради. Але ця книжка буде, на відміну від інших, вже е, макети є по усім книжкам, але на відміну від усіх інших книжок, ця книжка буде створена на базі партії одного з видатних, видатних бліцорів минулого. На основі його партії, на основі його порад, але це буде все з поглядом сучасного гросмейстра, з поглядом сучасного бліцора, який має рахунок, тобто мене, рахунок два нуль проти Магнуса Карлсена, один нуль проти чемпіона світу з бліцу Максима Ваш'є-Лаграва. І колись я мав третю сходинку у світовому рейтинг-листі ФІДЕ з бліцу. Тому раджу е- написати мені і замовити цю книжку заздалегідь зі знижками. Так працюю в нашій школі. Якщо ви замовляєте, робите перед ну, таку передоплату, так, то це буде коштувати набагато дешевше. Гарантую, що буде дуже цікаво і дуже ефективно, бо я працюю саме на результат. Дуже довго вийшло відео, друзі, вибачайте мене. Ось я прийшов, там ходив по справам, прийшов, і ось бачите, хочеться з вами поспілкуватися, хочеться вам за все розповісти. Вибачайте, що відео дуже довго, але надав інформацію. Якщо є якісь питання, пишіть мені особисто з приємними, порядними людьми, з е, українцями. Мені завжди приємно спілкуватися. Всім гарного дня, на зв'язку.